Сергій Ребров розповів про матч проти Німеччини та про цілі України на Євро. УЄФА оновила клубний рейтинг, на яких місцях Динамо та Шахтар. А також приємний грошовий бонус для Зорі після перемоги Андрія Луніна в Лізі чемпіонів. Друзі, вітаннячка, Макс Коляда, ваша вподобайка і найкрутіші коменти під минулим випуском. Дивись відос до кінця, там новий ребус. Ну а той попередній, тобто ви вже вгадали. Молодці. Стартуємо з перехідних матчів. Там все вийшло, як я й казав. Верес при домашній підтримці закрив Епіцентр три один, а Оболонь зіграла в нічию. Там був більш стресовий поєдинок, але ж в минулому матчі пивовари перемогли. Тому загальний рахунок два один. Гайдучик за дев'яносто хвилин матчу проти Епіцентру забив сорок п'ять на виїзді і поки що сорок п'ять вдома, забив більше, ніж за весь сезон. Перформанс часів Дентіньо. Наприкінці сезону показати, що ти, ти ще здатен, аби тебе пролонгували. Базова історія. Або мені так здається. На фоні лівого берегу можна сказати, що Оболонь грає в атакуючий футбол. В цьогорічній першій лізі немає ким підсилити У П Л, окрім двох переможців. Дуже посередній рівень. Власне, Верес і Оболонь в прем'єр-лізі, і ось весь пул команд, котрі в У П Л наступного сезону будуть грати. Чекаємо на наступний сезон. А цей вже точно, офіційно, все, більше матчів не буде, завершено. Ну а ми летимо далі по іншим новинам. Кривбас отримав пропозиції щодо продажу захисника Івана Дібанго. За інформацією «Та-то таке», предметний інтерес до футболіста виявили Базель та Брест. Французький клуб зробив конкретну пропозицію в три мульти євро, але отримав відмову. Вилетять з Єврокубків і продадуть за один мільйон. Та ні, за, за нього і три спокійно ще візьмуть. Власник Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять Володимир Носов запланував будівництво великого інфраструктурного об'єкта в Щасливому Київської області. Йдеться про житловий тренувальний комплекс з наявністю чотирьох футбольних полів із природним і гібридним покриттям, а також корпус для проживання та відновлення гравців і персоналу. Орієнтовна дата старту будівництва бази – початок наступного тижня. Раптом, хто не знає, Щасливе, там ще той манеж є свіжесенький, де тренуються, де тренується Шахтар, здається, взимку, коли холодно. Деякі молодіжні клуби української прем'єр-ліги там копають. Коротше, взагалі недалеко від Києва. Зоря отримує грошові бонуси завдяки перемозі голкіпера Реала Андрія Луніна в Лізі чемпіонів, повідомляє «Тато таке». За інформацією джерела, перемога Реала включає опцію бонуса для луганців за продаж Луніна розміром в один мільйон євро. А ось і соточка забута у зимовій куртці. Всім би таку соточку. До речі, про соточку. Друзі, як ми й говорили в минулих випусках, ми запустили опцію спонсорства у нас на каналі. Вхід у клуб, скажімо так, дешевший за філіжанку кави. За це ви отримаєте купу класних плюшок, і чим краще буде ваша, скажімо, підписочка, тим більше ексклюзивних історій ви будете Отримувати. Підтримуйте україномовний контент, який ми робимо для вас чотири роки. І, до речі, про Андрія Луніна. Софаскор опублікував символічну збірну команду за підсумками сезону Ліги чемпіонів двадцять три двадцять чотири. До неї потрапив і наш воротар Андрій Лунін. А УЄФА, до речі, оновив клубний рейтинг після перемоги Реала. Найкращим українським клубом є Шахтар, який посів двадцять сьоме місце у списку. Інші наші клуби, а саме їх розташування у цьому рейтингу, друзі, до вашої уваги. Ну і далі поговоримо про головну команду країни. Сьогодні нас чекає спаринг проти збірної Німеччини. У нас всього буде три спаринги, проти Польщі ще буде матч і проти Молдови. Є багато цікавих коментів. Сьогодні вже всі працюють у загальній групі. Вчора ще декілька гравців працювали індивідуально. Щодо Андрія Луніна, то ми дозволили йому залишитися з Реалом. У них зараз celebration перемоги в Лізі чемпіонів. Але потім він до нас після матчу проти Німеччини приєднається. Соки абле, дивлячись, який fabric, дивлячись, скільки details, very, very очень affordable. До речі, друзі, є чимало коментарів про те, що чемпіонат Європи проводити нині небезпечно, можуть бути різні теракти. Ну, насправді так. Бовдурів у світі чимало, он недалеко сто сорок чи скільки там, вже менше, дякуємо ЗСУ, живе таких бовдурів. Зараз ми вже три дні в Німеччині, завжди в нас дуже гарна охорона, ми їздимо з охороною на тренування. Я впевнений, що Німеччина – це та країна, яка сто відсотків зробить все можливе для охорони не тільки збірної України, але й усіх збірних. Якщо ви бачили вчора на фіналі Ліги чемпіонів, декілька разів люди вибігали на поле, я вважаю, що це не дуже гарно. Увесь світ дивиться на ці епізоди. Я впевнений, що Німеччина набагато краще зробить все для охорони. І, власне, спаринг з Німеччиною. Що думає, зокрема, Нагельсман про нашу збірну? Ви постійно читаєте, що українська збірна намагається використовувати будь-який момент, аби привернути увагу до своєї країни та трохи відволікти свій народ. Це найважливіше. Вони це роблять та робитимуть, а ми підтримуємо. Футбол – це фактор, який може допомогти вам думати про інші речі, принаймні протягом дев'яноста хвилин. Ми спробуємо зробити все можливе, щоб гра була цікавою. Це не залежить від результату. Ми зробимо все можливе, щоб цей матч був не тільки стражданням, а й прекрасним моментом. І все ж головний коментар на сьогодні буде від Сергія Реброва. Він поділився очікуваннями від чемпіонату Європи. Ми дуже раді представляти Україну на такому турнірі. Усі зможуть побачити наш прапор на Євро. Україна прагне доєднатися до європейської родини, тому важливо бути тут разом із найкращими командами континенту. Треба сконцентруватися на кожній грі. У нас гарний баланс між молодими і досвідченими гравцями. У нас перша гра на Євро з Румунією. Ми повинні зосередитися на підготовці до неї, а далі подивимося. І, власне, одна з генеральних репетицій вже сьогодні і вже відома заявочка, друзі, на цей поєдинок. Можете з нею ознайомитись. Що скажу я? Головне в цих матчах ясна річ не результат, а щоби наші хлопці награли потрібні їм речі і щоби ніхто не травмувався, не отримав пошкодження, щоби команда була в хорошому настрої, настрої І в хорошому заряді. Віримо в нашу команду, підтримуємо її. І якщо сьогодні збірна переможе, друзі, то для вас бонусом буде оперативний огляд того от поєдиночку. Але не забуваємо про ребус. Повідгадуйте, друзі. Тут, здається, не так складно. Ну і гарного вам дня, па-па, зустрінемось.